Ім'я якій Україна. Всі ці роки то роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі та історії. А перед ними, цими роками незалежності, були століття, якими українці йшли до своєї держави. Найвищий закон утверджує багатовікове прагнення українського народу до незалежності і власної держави.
Це як класно і символічно, що сьогодні саме діти підняли наш український стяг. Сьогодні з нами стоїть сивочола і мудра просвіта, але насправді майбутнє належить вам. Ми святкуємо свято двадцятиріччя нашої нової Конституції, а український народ від тисяча сімсот десятого року, коли появилася перша писана українська Конституція Пилипа Орлика, а потім згодом у вісімнадцятому році Конституція Української Народної Республіки, а згодом ЗУНРу, ішла до цього дня. Що таке Конституція? Конституція – це як скелет, на якому наростає м'ясо. Вона формує відносини, ваші відносини і держави. Вона дає нам шанс збудувати ту успішну державу, в якій вам буде комфортно і радісно жити. Тому я сьогодні всіх нас вітаю з двадцятиліттям Української Конституції. Бажаю жити по цьому основному закону з Конституцією і з впевненістю, що все в нас вийде, і ми збудуємо успішну українську державу. Слава Україні!
Нашого віча, шановні винниківчани, тут присутні, і звертаюся до тих, які по якійсь причині підзабулися, що сьогодні велике свято, але обов'язково будуть дивитися, маю гарантію по відео ці святкування, з великим святом, з Днем Конституції. Що таке основний закон для нас з вами? Це гарантія нашої державної незалежності, це гарантія збереження наших прав, наших свобод, демократичного розвитку. Не одне покоління наших попередників мріяло про те, щоб українці мали свою державу, щоб вона обов'язково була демократичною, щоб обов'язково була рівною серед рівних у колі європейських держав.
І маючи основний закон, закон, який сьогодні є одним із найкращих за відомостями Венеціанської комісії, ми маємо таку гарантію, що стратегія нашого розвитку обов'язково спрямована у Європу. Ось чому ми повинні відзначати це свято. Ось чому ми повинні брати активну участь, коли стоїть питання про внесення змін до цього закону. Тому що всі інші галузеві закони, підзаконні акти, вони є похідними. Все залежить від основи основ Конституції України. І кожен із нас, дорослих, знає, що таке жити по закону і що таке беззаконня. От як ми з вами глянемо те, що твориться сьогодні на сході України, оце і жити по беззакону, тобто там, де твориться беззаконня. Я бажаю вам доброго здоров'я, я бажаю вам обов'язково жити у колі європейських країн. Я бажаю, щоб наша держава була цілісною, високорозвиненою, європейською, такою, якою мріяли наші прадіди. Слава Україні!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад, Дніпрова хвиля синя, Дзвенить, немов струна, для мене Україна, і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм країни наш рай, але для мене раєм залишиться мій край, дарує горобина, рубіни край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, Жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим сніг частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, Де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями вклонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, хай зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Ланцюгом могутнім гори затягли її простори. Україна, мов дитина, притулилася, зачароване красою і блискучою росою, жовте Сонце, охоронце, зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, хай зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети.
Кличе нас зозуля піснею до гаю, і летить відлуння аж до небокраю. Вкрилась буйним світом за вікном калина, це найкраща в світі Україна. Хай на нашій землі розквітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре був ваш рік, щедрим і багатим.
Доспіває в полі жито і пшениця, і на волосочка сонечко іскриться, а під синім небом гори й полонини, це моя єдина батьківщина. Хай на нашій землі розцвітають квіти, і великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добрий був ваш світ, щедрий і багатий. Гей, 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 гей! Гей, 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 гей! Ну, народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Гей гоп! Гей гоп! Гей гоп! Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у дав жити гріх. Не цураймося ніколи, не цураймося ніколи, усім серцем полюби, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу, щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині гості мене жде щаслива рідня, Вся моя рідня. Сонячний день, морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрію трав зелених. Пісня летить, синю блакить, світло лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить, ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливими дні, сонячні дні, дайте мені і породу і сни, і щоб мої веселі пісні, вітри посипали. Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє, палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.